Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати вам свої невеличкі покупки. І тут буде замовлення сайту Makeup та замовлення сайту Sweetness, начебто одна покупка в звичайних магазинах, все-таки саме найнеобхідніше. Одразу кажу, освітлення таке, яке є. Кому не подобається, вимикайте і не дивіться далі, не треба писати ваш негатив, залишати на каналі. Отже, на сайті sweetness.com.ua замовила сонцезахисний крем від бренду Apieu Pure Block Aqua Sun Gel. Ось такий я вже купувала в помаранчевій упаковці, мені дуже сподобався. Цей заявлений, що він аква, що він як гель, але насправді це крем. Так, ось інформація. Так, начебто в фокусі. Цей санскрін іде з високим захистом SPF 50+, PA 3+, і він, давайте покажу вам консистенцію, легкий, швидко поглинається шкірою, не залишає білого нальоту, і він йде на хімічних фільтрах, тому що, наприклад, на сайті iHerb від Apieu є два санскріни, а вони обидва на хімічних фільтрах, і писали дівчата у відгуках, що трошки вибілює шкіру. Ось я тільки що перед відео нанесла крем для рук, ще він не повністю поглинувся. Ось такий легенький, в принципі, в помаранчевій упаковці теж легкий, теж, хоч там і не гель написано, а крем. Він гарно себе поводить на обличчі. Змиваю я ввечері гідрофільним бальзамом або олією, і дуже мені подобається. На iHerb вони йдуть значно дешевші, але на хімічних фільтрах я вирішила не брати, бо в мене вони часто скатуються, коли поверх наносиш тональний крем. Отже, вирішила взяти цей, і помаранчевий теж є, тому раджу придивитися. Вони подорожчали, тому що помаранчевий я брала на початку весни за 235 гривень, зараз він уже йде 300 з чимось. Ну, все подорожчало, ми це все знаємо, тому все рівно дешевше, ніж інші бренди. І другий продукт, який я вирішила взяти, це крем, який в мене вже був, Hamamelis Cream від бренду Apieu. Він мені дуже подобався, я його, взагалі ця лінійка, мені і тонер сподобався в них, і крем я, здається, два рази повторювала. Він чудовий на літо, тюбик пластиковий, ось так виглядає, 50 мл, і бувають іноді вони і в форматі 100 мл. Він чудово підходить для жирної шкіри, в яких є проблеми з порами, Містить екстракт гамамеліса, допомагає шкірі бути гладкою та еластичною. І ось тут екстракт гамамеліса 77%. Мені він дуже подобався, цей крем, він легкий, він залишає шкіру матовою. І коли я ним користувалася, то у мене була ідеальна шкіра. І завжди в Sweetness кладуть подаруночки там на суму від 500 гривень і від 1000 гривень. От у мене за таке невеличке замовлення було два пробнички геля алоє від Холіки-Холіки. У мене цей гель зараз є, тільки я його в банку перелила, бо в мене тріснула ця упаковка. От, і він дуже гарний, я ним користуюсь після гоління або коли треба десь шкіру заспокоїти. І ось від бренду The Same ось такий якийсь мікропілінг-гель. І буду користуватися. Попробую, вам показала. Далі давайте подивимось ще замовлення сайту Makeup. Замовляла я двома замовленнями, одне із Польщі, одне із України. Ось такий топі-крем для стоп. Це крем від мозолів та натоптишей. Ось що тут у нас за інформація. Тут сечовина 10%. Я його хотіла ще влітку взяти, але тоді взяла інший. Оце я ще не пробувала, не відкривала. І за це замовлення один цей крем мені поклали в подаруночок два великих пробники. Деркос від Віши, це шампунь. Ось такий зелененький. І пом'якшуючий крем від загрубілої та сухої шкіри, теж 10% сечовини від CeraVe. Так от виглядає цей тюбик. Ну, знаєте, не завжди на мейкапі, та й в будь-яких магазинах кладуть подаруночки, тому приємно. І ще, ось не відкриваю, давно купила масочку таку для ніг, ексфоліюючу, теж як пілінг. В Сільпо купувала, не знаю, що це за бренд, де виготовлено, не знаю, ось. Я колись такого типу купувала маску в Єві, якогось їхнього місцевого бренду, то мені сподобалось, але трошки не та дія, яку я очікувала. Я очікувала, що буде відлущуватись саме загрубіла шкіра, а шкіра вся відлущувалась рівномірно. Тобто там, де іначе вона не загрубіла, вона теж злазила, так як змія. От, ну, спробую. Хочу ніжки трошки привести в порядок. От, і також крем для рук у мене закінчився. Я замовила від Nivea ось такий Nivea Soft, інтенсивний зволожуючий крем. Це йшов із Польщі, був трошки дешевше, 100 мл за 66 гривень.
Незручна ця упаковка, щоб користуватися в якості крема для рук, було дуже багато налито, то я ще поки що плівку цю не знімала. Аромат приємний, як в крему Нівея, у тих синіх шайбах, але по консистенції він легший, швидше поглинається, легко дуже розподіляється по шкірі. І, ну, мені подобається. В мене в тюбику колись був, тюбик був 75 мл, знаєте, не набагато більше. Я вже думаю, краще б взяла в тюбику, зручніше використання. Ну і останнє, що я замовила, це буде нова пудра. Моя пудра майже закінчилась, і я довго вибирала, що я хочу. І все-таки вирішила взяти від Givenchy призму, цю призму Libre. Це йде пудра розсипчаста, 4 відсіки йдуть. Я взяла в найсвітлішому відтінку і на польському мейкапі, тобто з доставкою з Польщі, була ціна значно дешевша. Так, ось так виглядає упаковка, я вже користувалась, відкрила. Дивіться, сильно не хочу перегортати. Перший відтінок Муслін Пастель. Ось так виглядає. Давайте, що тут на коробці заявлено. Тут, в принципі, зображений колір Муслін Пастель. Я хотіла взяти, був в Україні на одному сайті, бачила тестер, дешевше тестер коштував, і був тільки там другий відтінок, але побоялася, що буде темнувати. Хоча, в принципі, пудра часто майже не дає відтінку. Так, виглядає ось так. Тут така пуховка, вона ж і захищає, і нею можна і наносити, в принципі, засіб. Але я якось не хочу, бо буде, я наношу тональний крем, буде маститись від тонального крему. І ось так виглядають ці 4 відсіки. Незручно якось набирати, так, не хочеться її пересипати, бо такий продукт не дешевий, щоб просто так витрачати якось на кришечку чи на цю пуховку. Я один раз тільки встигла скористатись, пудра непогано матує шкіру, але якось я ще не розпробувала, щоб показати якусь свою думку. В принципі, непогано. Так, дивіться, трошки я висипала. Наношу на руку. Я не знаю, чи вам щось видно чи ні, ну, матує. Вона дуже приємна на дотик, така як дрібний-дрібний помол, як якийсь крохмаль, от нагадує, да, на дотик. Має приємний аромат, пудра була заклеєна.
Так що буду користуватись тепер цією пудрою. Так, от і все, що було в мене в покупках. Дякую всім за увагу, за перегляд. Підтримайте, будь ласка, це відео, мій канал лайками, підписками, залишайте свої коментарі і до нових зустрічей на каналі. Па-па!